Міняємо топливний фільтр на Volkswagen кадік. Так. Розкручуємо по колу всі ті болти. Тягуємо ту чашу. Ось. Так, я його старий витягнув двома отвертками, зачепив і підтягнув догори. Так, і зараз новий. Чіпаю, міняю ті всі резинки, чіпаю новий. Ось, він сів на своє місце, защолкнувся. Все. Ну і резинку можна ще раз поправити. Тут все, зараз поміняю резинку на тому на. Так, і саме головне перед зборкою зарядити цілий фільтр солярки, щоб не, не хапнув воздуху. Ось я маю солярку, заливаю.